You and I, I, riding Harleys in Hawaii. I, I, I'm on the back, I'm holding tight. I, I want you to take me for a ride, ride. When I hold
Всім привіт! Рада знову вас бачити на своєму каналі. І це мій новий влог. Хочу я його розпочати з такої дуже складної теми, мою думку, це мови. Буквально десь, може, місяць або два тому в своєму інстаграмі я знову перейшла на російську, бо я почала відчувати, що я якось сама собі брешу. То я в інстаграмі така україномовна, а коли я в житті, то я спілкуюся на російській. І мені стало якось так гидко від того, що я начебто сама з собою не щира, і тому мені захотілося це сказати в інстаграмі. І я почала знову вести інстаграм на російській. І я думала, що ютуб я також переведу на російську от після останнього мого влогу. Але ось сьогодні, коли я собі поставила за мету зняти невеликий шматочок на початок відео, щоб, типу, розказати про свою мову, я вирішила, що все ж таки ютуб я хочу зараз залишити україномовним, тому що я вважаю, що наша мова, вона дійсно гарна, і, на жаль, так складалися обставини до цього, що ніхто не звертав увагу, на якій мові спілкуються в Україні. І це дійсно логічно, що кожна країна повинна мати свою мову і повинна спілкуватися на своїй мові. Наприклад, живучи за кордоном, дуже багато людей, вони досі не розуміють, чому я живу в Україні, а спілкуюсь я російською. Дійсно, поки не сталася війна, я навіть не розуміла, що є якась проблема з мовою. В мене було так сформовано, що якщо ти спілкуєшся на українській, ти з села. І в мене, наприклад, навіть мама, вона з маленького містечка, з під Харкова, до речі, це два кілометри до Росії. Вона все своє життя спілкувалась українською мовою, і моя бабуся. Але у нас в сім'ї ми завжди сміялись, типу, мам, що ти спілкуєшся на українській, переходь на нормальну мову. Ось таке було відношення. Я за те, щоб змінювати і переходити на українську мову, бо це круто, бо ми українці і ми повинні спілкуватись українською. Але в той час я розумію, наскільки це важко. Знову ж таки, мене зрозуміють тільки люди, які опинились в такій самій ситуації, як і я, які все життя спілкувались російською, а зараз треба спілкуватись українською. Я не розділяю українців на російськомовних, українськомовних. Ми всі одні, і ми повинні бути один за одного, і неважливо, на якій мові ми спілкуємось, але треба підтримувати також один одного. З початком вторгнення української в моєму житті набагато стало більше. Це вже для мене дуже такий подвиг. До цього українську я вивчала тільки в школі і розмовляла українською тільки на уроках української мови та літератури. І все. Сподіваюся, що ви зрозуміли мою позицію. А, і ще хотіла сказати, що коли я прийняла рішення, що я знов переходжу на російську, я свої відео почала знімати на російській вже. Тому в мене зараз буде такий цей влог міксований.
Десь я буду розмовляти українською, десь російською. Ось така <laughs> я хочу так, хочу так. В першу чергу хочу робити те, що мені комфортно. Я за те, щоб переходити на українську, але переходити на українську в такому темпі, в якому зручно саме тобі, без якихось там натисків з боку оточуючих. Бо кожна людина, вона індивідуальна, кожного процес проходить по-своєму. Хтось може за один день просто сказати собі все, я більше не буду говорити російською, і все, і він дійсно не буде більше говорити. А комусь треба роками це все переналаштовувати. Бо в когось дисципліна краще, в когось гірше, в когось е, сказав, зробив, в когось сказав, зробив через декілька років. Я не дуже дисциплінована людина, і мені дійсно щось треба, я не можу так різко зробити щось і поміняти. Я можу, але через декілька днів я знову повернусь до того, з чого починала. Тому мені таке не підходить. Я рада, що я вам розказала свої думки тут. Пишіть, що ви думаєте. Дякую за увагу і поїхали дивитись мій влог далі. Только что пришла с больницы, и пока готовлю себе завтрак, расскажу немного о своем опыте посещения больницы в Канаде. Я захотела проверить свои анализы, ну, гормоны, витамины разные. Пошла здесь в больницу. Она называется Walk-in Clinic, то есть ты туда можешь прийти, даже если у тебя нет семейного врача. То есть мне это супер подходило, потому что у меня его нет, и получить семейного врача здесь, я так понимаю, тяжело, долго, но это не значит, что тебя вот оставят, да, если у тебя какая-то проблема, то тебе не помогут. Нет, помогут. Я пришла без записи, сказала, что вот я бы хотела поговорить с врачом. На ресепшене у меня спросили, какая у меня есть проблема. Потом я дождалась своей очереди, пошла общаться с врачом. И, ну, он у меня тоже спросил, что меня беспокоит. Меня без проблем направили на сдачу крови. Я в этот же день сразу же пошла, сдала кровь. Это все бесплатно, я ни за что не платила. Потом через несколько дней мне позвонили и сказали, что анализы уже готовы, можете приходить. Все в порядке у меня. Единственная проблема и причина, по которой я могу чувствовать вялость, это нехватка витамина D. Для жителей Канады, европейских стран это норма, потому что мало солнца. Прописали витамин D пить сразу же в этой больнице, там есть такая как аптека. Дали такой пакетик, таблетки. Не знаю, как бы было, если, например, меня что-то действительно супер беспокоило, потому что хоть в кабинете есть кушетка, но, конечно, какие-то глобальные проблемы, не знаю, насколько они тут решаются хорошо и быстро, но в моей ситуации вот так. Надеюсь, кому-то будет эта информация тоже полезна. Не болейте, лучше следите за своим здоровьем, просто периодически, а не когда уже припечет и будет поздно.
Buttercup, baby, just to let me down and mess me around, and then worst of all, you never call, baby, when you say you will. But I love you still. I need you more than anyone, darling. You know that I had from the start. So build me up, build me up, buttercup, don't break my heart.
Пришли на рыбалку. Готовим нам удочку. Моя удочка. Мой поплавок. И вон лохи ловят.
Только что такую двухкилограммовую рыбу вы, вы, вытащили и выпустили обратно.
Мы профики. Рыбалка день второй. Уже словили одну рыбу. О, он клюет. Может, сейчас будет еще одна. <laughs> Просто ловим на палку. У меня получилось ловить рыбу на палку. Ой. И черепахи тут тоже. Блин, прикольно.